Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із чим? Зі сніданком, по суті. Зі сніданком, хоча вже нормально до 5 години дня. Просто, з-поміж іншого, сьогодні мій день робочий почався пізніше звичайного. Бо я зранку відчув, що ноги не дуже ходять, то декілька годин проспав додаткових супроти звичок. Так. Це по посадках їм абрикосика. І дехто із, насправді, не дуже далекоглядний скаже: о, чоловіче, ти там заробляєш гарантований полтинник на місяць, це тільки від держави, плюс сторонні проєкти, плюс бойові розпорядження по виїздах, і те, і те. Чому ти там землі по кущах їси абрикосики? Ну, це фундаментально про ресурсоефективність, про те, що по сезону особливо. Ну, я взагалі значною мірою травоядний. Так, травоядний, тобто травичка, овочі, фрукти, молочка, кисломолочка мені, в принципі, заходять краще, ніж трупи замордованих тваринок. Ну, я там не кажу, що я їх не їм. Ні, звісно, що їм. Але якщо є можливість уникати, то я уникаю. Взагалі, якби я міг, я би жив на одному зеленому чаї і снікерсах. Але так не виходить, це перевірено. <laughs> Тому, от, коли сезон і багата українська земля, яку я маю честь захищати від росіян, загарбників і окупантів, дарує купу соковитих плодів, я цим користуюся нагодою і зміцнююся. Снідав я сьогодні пуерчиком. Мені його на півдня вистачило. Дуже-дуже-дуже гарно сподобався. Це нова для мене крамничка. В принципі, знайомі назви чаїв, але вже близько місяця таких, ну, прям пуеро зеленого не пив, то так приємно освіжив пам'яті. А щодо харчування, так, що ми є те, що ми їмо, фундаментально то. Окрім того, що ми є те, що ми їмо, то і сказати, що коли ти починаєш там казати, що от я люблю там, не знаю, швидкі цукри, фрукти або навпаки м'ясо, смажене, то тут ми насправді впираємося в доволі такі не емпіричні, а конкретні фізіологічні питання інтелекту, по суті, так? Інтелекту травневого тракту і цивілізацій, які його населяють. Тобто, умовно кажучи, якщо коротко, то це, ну що значить я люблю абрикоси? Це просто значить, що цивілізації, яких там нормально кілограмів всередині мене не живе, коли вони отримують своє розпорядження абрикоси, вони посилають мені там різні сигнальчики, хімічні речовини, які банально дають мені ефект задоволення. Тобто, ну, а коли щось там їм таке заходить, що вони мені посилають сигнали не задоволення, то я це, ну, не люблю, не споживаю. І де тут воля волі і мій власний вибір? Ну, це запитання залишається відкрите і за все ж таки філософами, так? Бо досягнути істини в кінцевій інстанції в цьому питанні, мені здається, навряд чи вдасться. Наскільки наші біороботи належать нам? Бо, ну, якщо, ну, нормально по-дорослому вдуматися, то ми маємо над ними влади. Ми, як наша свідомість, яка нібито оперує цим біороботом, має владу над ним як мінімум не більше, ніж та цивілізація, яка в ньому живе. Вона обирає, що їсти, що пити, напевно, в чому ходити. І вона тобі диктує більше, ніж ти їй. <laughs> Як на це вплинути? Чи є потреба на це впливати? Знову ж таки, питання відкрите. Але ця модель біоробота, якою я користуюся в цій симуляції реальності, вона почуває себе краще в травоядному режимі. Легкість їжі і питва тягне за собою легкість мислення, вправність, жвавість дій, виваженість. Як у дучинця, так? Що сарничка на травичці там бігає цілий день, а лев рубанув м'ясо і ту ж сарничку, власне. <laughs> Рубанув і добу не може встати. Я того не люблю.
Я люблю швидкість, люблю швидкість в русі, люблю швидкість в думках, люблю швидкість в прийнятті рішень. Останнє, до речі, не моя чеснота. Бо, ну, я рішення приймаю довго, іноді довше, ніж більшість людей. <clears throat> Навіть в розмові. Інколи люди думають, що у мене ціла батарейка. А я просто думаю. Я просто думаю. Попри те, що я ж кажу, у когось це може викликати усмішку, коли я просто в діалозі, в розмові там замовкаю і не заповнюю між вербальний простір речами, типу а, типу а, м, а, м, ні, ну, м, для зв'язування слів. Ні, я просто мовчу, бо я думаю. І досі я не мав приводів розчаруватися в такому підході. Чудові, чудові українські абрикосики на українській Донеччині. Ну і в цьому, зокрема, є елемент цільового призначення речей, так? Тобто ці речі, вони конкретно створюються екосистемою цієї планети, якої теж не існує, але тим не менше. Вони створюються для того, щоб я його з'їв. І розповсюдив насіннячко, щоб воно там далі десь проростало. А сказати з упевненістю, що ця планета вирощує ховрашків, кіз або курей для того, щоб я ними живився. Ну, я, наприклад, не можу з упевненістю сказати. Тому я ж кажу, не пропагую, не агітую кожному пасажири його власного автобуса, яким є тіло, так? Диктують свої там вподобання. Але от моє таке. Молочко, кисле молочко, фрукти, овочі. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.